До України повернувся останній полонений захисник Зміїного. Російська армія вдарила по історичному центру Одеси. Чому морська вода біля одеського узбережжя посеред літа холодна? Про це та інше дивіться у наступні 10 хвилин в програмі «Тиждень Одеса». Мене звати Ольга Міщук. Вітаю. Додому повернувся військовослужбовець Віталій Гиренко. Він останній, хто перебував у полоні з захисників острова Зміїний. У неволі він провів 3 роки і 5 місяців. Обміняли захисника 23 липня під час 9-го етапу повернення полонених. Наразі чоловік перебуває на реабілітації у Києві. Вдома на нього чекали мати, дружина та син, який народився вже коли Віталій був у російській колонії. Родина долучалася до усіх акцій у підтримку полонених.
З координаційного центру прийшло повідомлення. Я зрозуміла, що в обміні буде мій син Віталя. Він вчора вночі, 1:30 ночі позвонив Альоні, а 5:30 ранку позвонив мені. Ну, то дещо розказав, як він добирався, їм там очі заклеїли скотчем, щоб вони нічого не бачили. Вони голодні їхали, сутки нічого не їли.
Дмитрик наш народився 20 квітня 2022 року. Батько його наразі ще не бачив. Бачив, ну так, тільки по фото і по відеодзвінку, який був у 2023 році, 5 хвилин буквально. Чекаємо на нього, щоб він його побачив, вже взяв на руки, обійняв.
Уразили історичний центр міста, Привоз та житлові будинки. В ніч проти 24 липня російська армія атакувала Одесу більш ніж 3 десятками безпілотників, повідомляють у обласній прокуратурі. Пошкоджень зазнали будинки у центрі міста, який включений до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. А саме 7 об'єктів культурної спадщини, з яких 4 мають статус пам'яток національного значення, повідомили у Міністерстві культури. На Приморському бульварі шахед влучив просто посеред вулиці. Вибиті вікна в історичних будівлях, пошкоджені фасади, побиті ліхтарі та лавки. Також горів ринок Привоз, а саме так звані рибні ряди. Руйнувань також зазнав фруктовий пасаж, який більш ніж 30 років тому одесити відстояли від знесення. Власники та працівники магазинів торгових точок намагаються підрахувати збитки.
Полностью вывеска разбита. Все полностью, входные двери. Ну, все, что связано со стеклом впереди, все это пропало. Одни стекла валяются. Осколки летели за товар. Завалены полки, которые были при входе, вместе с товаром попадали. Товар попортил. Не 100%, но попортился.
В одному з житлових будинків, який зазнав найбільших руйнувань у цій атаці, пошкоджений цілий під'їзд. Немає квартир з 5 по 8 поверх. Рятувальники евакуювали 33 людей і витягли з-під завалів ще 5. Ближче до вечора того ж дня під час аварійно-рятувальних робіт ДСНСники знайшли тіло чоловіка, який загинув під завалами на 6-му поверсі будинку, повідомили в обласній прокуратурі.
Пошкоджена пожежна частина, згорілі авто біля ЖК та зруйнований супермаркет. Російські військові атакували Одесу ударними безпілотниками в ніч проти 22 липня. Їх було більше десятка, повідомляли у ПК «Південь». Удар прийшовся поруч із густозаселеним житловим комплексом. В одній з секцій 25-поверхового будинку вибило 135 вікон. Пошкоджено більше 30 автівок, щонайменше 12 із них знищено вогнем. Руйнувань зазнали також спортивний клуб та відділення банка, які розташовані поруч. Одна жінка зазнала травм, її госпіталізували.
Я просто за секунду просто стрибнула в ванну, і цей взрыв просто відкрив мені всі двері, але вікна залишилися цілими. А вище поверхом у моїх сусідів вже немає вікон. Розпач, у мене відняло ноги, <laughs> я сиділа на парапеті і дивилася просто, як мою машину не можуть затушити, тому що, я ж кажу, вона тушилася найгірше, ніж всі. Гарний бензин залила вчора.
Охранник в беседке был, который рядом был взрыв, он тоже цел и невредим. Кот у меня здесь жил с самого начала, тоже его достали в 3 часа ночи, его достали, здесь был дым, угар, его вынесли, слава богу, он живой. И нету пострадавших, это самое главное. Остальное будем восстанавливать и дальше работать.
Фронт тримається, тил зливає. Країна не має майбутнього, коли влада не має совісті. Та ми не будемо мовчати. З такими плакатами люди в Одесі вийшли на акцію проти законопроєкту номер 12414. Він впливає на незалежність структур Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури. За нього 22 липня проголосували депутати Верховної Ради, а вже того ж вечора підписав президент Володимир Зеленський. Акції протесту прокотилися багатьма містами країни.
Знищення демократичних інституцій і верховенства права як такового. І ми потихеньку просто скатуємося в авторитаризм. І вибачте, мене як для колишнього військового це бентежить, тому що з самого початку я йшов захищати демократичні цінності, європейські цінності, верховенство права. Для мене це головне. Я хочу жити в державі, де є верховенство права і є система сдержек та противовесів, в першу чергу. І пропрацювала демократія, і працювали закони. Але, на жаль, 2 роки відслуживши, я бачу зворотню картину. Ну, мене це не влаштовує.
Це знищення нашого майбутнього. Тому я бачу своє майбутнє тільки в цій країні, і через відчуття несправедливості я прийшла. У мене було дуже сильне обурення, тому що я не розумію, як він, не знаючи і бачачи реакцію людей, все рівно підписав, яка його мета була взагалі. Ми не будемо мовчати, ми будемо далі виходити і боротися за свої права.
Зняття з бази розшуку за гроші. На Одещині правоохоронці затримали заступника начальника ТЦК, який пропонував за 3 тисячі доларів виключити військовозобов'язаного з бази розшуку. По гроші, які були передані двома траншами, відсилав свого підлеглого.
Де грошові кошти, що ви отримували?
Положив в сейф сюди. Для ТЦК.
Протиправні дії фігуранта правоохоронцями були задокументовані, та після передачі другої частини хабаря в розмірі 2000 доларів його було затримано. Максимальне покарання, передбачене за цей злочин, позбавлення волі на строк до 10 років, з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна.
У формі військових та зі зброєю. В Одесі затримали угрупування, члени якої спеціалізувалися на розбійних нападах на підприємців. Про таке повідомили у Нацполіції. Організатором виявився 28-річний житель Одеси. Він залучив до справи 33-річного знайомого, а також скористався контактами у кримінальному середовищі, щоб отримати дані про бізнесменів.
Вивчали їх графік, обстежували прилеглу територію на наявність камер відеоспостереження, охорони, шляхи підходу та відходу. Тож після збору необхідної інформації, ретельної підготовки фігуранти підшукали авто та залишили його неподалік будинку підприємця. Також лишили одяг, балаклави, рукавиці, скотч, мотузки і зброю. Увечері 23 липня ділки на таксі приїхали до своєї схованки, перевдягнулися у військову форму та пішли зі зброєю на справу. Як тільки учасники групи вдерлися в будинок, їх затримали. Під час затримання фігуранти чинили опір правоохоронцям.
Занизька температура морської води на пляжах Одеси спричинена апвелінгом. Це явище відтоку теплої води у море під дією вітру та зворотнє підняття холодної води з глибини біля 20 метрів. Про це Суспільному розповів директор Українського наукового центру екології моря Віктор Коморін. Апвелінг спричиняє появу специфічного запаху органіки, але аромат пов'язаний не з цвітінням моря, а з тим, що глибокі води виносять на поверхню біоелементи, які сприяють росту фітопланктону. Мінімальна температура води при цьому явищі може бути біля 9 градусів за Цельсієм.
Як правило, вони спостерігалися раніше десь в серпні, вересні. Так як цього літа, так щоб майже весь червень, вже липень закінчується і постійно вода холодна, це результат саме таких цих процесів апвелінга, такого не було. А необхідно відзначити, що в цьому році як ніколи дує досить з великою ймовірністю, частотою саме південний вітер. Це природні процеси. І говорити про те, що є негативні наслідки саме для екосистеми, ми не можемо.
Більше новин дізнавайтеся на платформах Суспільного, у соцмережах, на нашому сайті та Ютуб-каналі. Ставте вподобайки, підписуйтесь та натискайте на дзвіночок для сповіщень. Залишайтеся Суспільним, побачимось за тиждень.